Я звернулася до Миколи Миколайовича, до адвоката, щоб звільнити мого чоловіка. Е, Подали рапорт, по рапорту вони не, не, это, не соизволили його. Ми подали на суд, перший суд виграли, вони опять подали на другий суд, і нарешті ми закінчили цю справу.
Да. Хочу сказати, що, е, на жаль, військова частина всячески ставила палки в коліса, подавала відзиви на позови, причому з рішенням першої інстанції не погодилася. До речі, користуючись можливістю, хочу подякувати нашому українському суду, який єдиний стоїть зараз на захисті прав як людей військовозобов'язаних, так і військових, яких зараз служать. Тому всім, хто був до цього причетному, всім суддям і працівникам суду, дуже велика подяка. І е, апеляцію подала військова частина, була не погоджувалася, але е, ми також виграли апеляційну інстанцію, тому зараз е, чоловік нарешті знаходиться тут. При тому, що розкажіть, де ви взагалі воювали?
Донецьке направлення, Донецької області.
Ну, да. Скажіть взагалі, як вообще відбувалося звільнення?
Дуже тяжело. Дуже тяжело. Дякую адвокату Миколу Миколайовичу. Дуже сильно допомагав він і його команда. І на цьому основанні всі суди ми виграли, ми добилися свого.
Да.
Дякую адвокату за співпрацю.
Да. Да. А я ще раз хочу сказати, у разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю, е, також переходьте на телеграм-канал Адвокат Неклеса, де ви зможете знайти багато цікавого, також взяти участь в анонімному голосуванні, проголосувати за самі важливі теми, які зараз турбують українців. І з повагою, ваш адвокат Неклеса.